Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Росія офіційно перейшла з Європейського шахового союзу до Азіатської шахової федерації. За проголосувало 29 делегатів, проти 1, утрималися 6. Перехід відбудеться 1 травня поточного року. На розрив або 3 в одному. Зрештою, мова не про Господа Бога, а про Руслана Ротаня, який наразі вже головний тренер відразу трьох команд професійного клубу вітчизняної прем'єр-ліги «Олександрія» та молодіжної збірної України, на яку влітку наприкінці червня, початку липня у Румунії та Грузії очікує фінальна частина чемпіонату Європи Ю-21. Там у групі вона зіграє з ровесниками з Румунії, Іспанії та Хорватії. На сам кінець, в останній день зими поточного року, Українська асоціація футболу офіційно оголосила, що виконувачем обов'язків головного тренера нашої національної команди до призначення Сергія Реброва працюватиме Руслан Ротань.
Десь до 5 до 6 березня ми вже будемо знати всіх гравців, хто буде викликаний на цей збір і хто буде в резервному списку. Ми поспілкуємося разом з майбутнім головним тренером і дійдемо якраз десь, думаю, висновку до вже 5-6 березня. До нашого тренерського складу війде асистент Сергій Кравченко, тренери по фізпідготовці Євген Баришніков, Іван Баштовий, тренер по воротарям Віталій Рева і тренер-аналітик Євген Гресь та Володимир Лазаренко. Молодіжна збірна зараз також у нас під контролем. В принципі, ми працювали і готувалися до збору разом з Олександром Милащенко, з Василем Кардашем і з Олексієм Чистяковим. Тому вони зараз будуть, скажімо так, керувати цією командою. До них додається Тарас Луценко, тренер воротарів. І, в принципі, на днях ми ще проведемо Zoom разом зі всіма. Ще раз пройдемося по гравцях, які будуть викликані на збір, в молодіжну збірну. Тому ми також коригуємо і вже маємо представлення, хто буде визваний на найближчі матчі молодіжної збірної. Але ж хочеться ще підождати, тому що є час і не дай Боже якісь травми, тому думаю, що також ми десь будемо на початку березня готові відповісти на це питання вже заявкою. Я завжди казав, і, <laughs> мабуть, ці слова багато хто підтвердить, що З самого початку моєї кар'єри як гравця в збірній я завжди з великим задоволенням приїжджав до лав національної збірної, тому для мене і зараз це є честь.
Нам залишається побажати Руслану Петровичу успіхів, перемог та вирішення усіх турнірних завдань на всіх векторах його діяльності. На жаль, далі про сумне. У середу у Новомосковську попрощалися з відомим дитячим тренером по футболу Олександром Івановичем Сігеєвим. Він передчасно пішов з життя внаслідок важкої хвороби. Фахівець був знаковою фігурою не тільки для гри мільйонів свого рідного міста і нашого регіону, але й усієї України. У середу у Новомосковську попрощалися з відомим дитячим тренером по футболу Олександром Івановичем Сігеєвим. Він передчасно пішов з життя внаслідок важкої хвороби. Фахівець був знаковою фігурою не тільки для гри мільйонів свого рідного міста і нашого регіону, але й усієї України. Серед сотень і тисяч вихованців, яких він готував упродовж майже півстоліття роботи в дитячо-юнацькій спортивній школі, гравці екстракласу збірної України Віктор Скрипник, на жаль, нині покійний Максим Білий, а також Олександр Ситник, Кирило Дорошенко, В'ячеслав Танковський та багато інших. Вищезгадані футболісти з різних причин не змогли приїхати і провести свого вчителя і наставника в останню дорогу. Втім, до спортивної зали «Альма-Матер» того дня прийшли десятки, а то й декілька сотень людей, футболістів різних поколінь, фахівців, колег по роботі, юнаків, дітей, їхніх батьків, пересічних мешканців Новомосковська, щоб вклонитися і вшанувати пам'ять Олександра Івановича.
Я от всех футболистов хочу сказать Александру Ивановичу светлая память. Он человек с большой буквы был, всегда дал советы, дельные советы, которые касались футбола. Он всегда подсказал, правильно наставил на путь истинный в футболе. Я такого человека очень, ну, уважал, всегда чтил его, ну, идеи, которые он подавал в футболе. И от всех моих пацанов, которые, ну, присутствуют, всех я хочу ему, вот пришел на этот день, провести его последний путь и почтить его память. Светлая память ему.
Дуже тяжко зараз знайти слова, але все місто Новомосковське, і я думаю, не тільки місто Новомосковське, а й Дніпропетровщина прощається з чудовим тренером дитячим, який виховав не одне покоління. З 1978 року він працює в місті Новомосковськ, виховує дітей. У нього є і професійні футболісти, і дуже багато місцевих хлопців, як ми займаємося футболом, який привив для нас як ну, спорт для нас, футбол – це як уже образ життя.
Ми, батьки його вихованців, вдячні йому за все, за кожен день, який він прожив разом з нашими дітьми. Він вчив наших дітей дружити, вчив футболу, вчив, врешті-решт, їх, ну, ставати їм чоловіками.
Це справді, ну, от велика втрата для всіх нас, для батьків. Діти так плакали. Це величезна втрата для нашого міста, взагалі, напевно, для футбольної спільноти. Велике почуття, співчуття родині. Хай наш Олександр Іванович спочиває. Світла йому пам'ять.
Олександр Іванович Сігеєв був уособленням дитячо-юнацького футболу рідного Новомосковська. 77-го року минулого століття жоден обласний чи всеукраїнський турніри і змагання не проходили без участі команд міста. В них вони брали участь далеко не в ролі статистів, а ставали переможцями і призерами.
Олександр Іванович був великою людиною і такою постаттю не лише у новомосковському і дніпропетровському футболі, а на теренах всієї держави. Багато вихованців, які пограли і на європейському рівні, і на всеукраїнському. На жаль, сьогодні ми ховаємо чоловіка, який зробив дуже великий вклад в український футбол, і заміну таким людям знайти майже нереально. Тому всім рідним, всім близьким бажаю пережити цю втрату, а український футбол буде завжди пам'ятати таких людей.
Асоціацію футболу Дніпропетровської області прийнято рішення щорічно проводити у Новомосковську турніри пам'яті Олександра Івановича Сігеєва як данину шани і поваги до фахівця, тренера, вчителя і вихователя з великої літери. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким та всім, хто добре знав Олександра Івановича Сігеєва, світла пам'ять і царство небесне. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.